Вінницький політех перший в Україні по кількості дуже важливих та ефективних винаходів. Це і прилади для лікування та реабілітації, апарати для знезараження ран, рукавичка, яка допомагає позбутися атрофії пальців, системи для визначення грози і багато іншого. Винаходи використовують для реабілітації поранених вояків та навіть на полі бою.
Вімкнули. Якщо обірветься провод, спрацьовує піщалка.
Так про наступ окупантів сповіщає польова сигналізація. Роман Поворознюк нині військовий, а колись студент Вінницького політеху. Набуті знання використовує для розробки винаходів, які потрібні на полі бою. А це ще один прилад – камера спостереження, яка реагує на рух і під час наближення окупантів передає зображення на телефон.
Росіяни дуже любили ловити наших людей, садити їх в цивільну машину і відправляти поперед колони. Тобто, якщо ми робимо мінну засаду, можуть постраждати наші люди. Через то перед засадою виставляється такий от датчик, датчик руху спрацьовує, і ми бачимо, хто їде в колоні.
Вінницький політех зайняв перше місце в Україні по кількості дуже важливих та ефективних винаходів. Їх 113.
Це результат праці всього нашого колективу, тому що ви бачите, що винаходи різноманітні, тобто і механіка, тобто машинобудування, радіоелектроніка, IT-технології, технології, які пов'язані з оздоровленням людей.
Втричі швидше гоїти рвані рани, з якими часто доставляють до шпиталів військових, допомагає лазерний прилад для бактерицидного опромінення. Він уже працює та допоміг 40 тисячам наших військових.
І сьогодні ми охоплюємо 18 військових шпиталів в цій програмі, і кількість замовлень вона досить таки зростає.
А це вже рукавичка, яка допомагає позбутися атрофії руки після травмування. Її розробили студенти четвертого курсу Максим Наумчук та Микола Поткалюк. Винахід запатентували і удосконалюють, щоб вже зовсім скоро ним могли скористатися наші захисники, які отримали травми пальців рук.
Коли людина повредила руку і сама травма зажила, довгий, довгий час ще в неї атрофія, вона не може користуватися рукою як потрібно. Наша рукавичка допоможе таким людям, і взявши цю рукавичку в руки, вона може просто вдіти її, включити і відносно ходити з нею, як будто це здорова рука.
Сонячні підстанції на передову, прилади для визначення пошкоджених ліній електропередач дуже потрібні у випадку прильоту по критичній інфраструктурі, апарат для діагностики раку крові та меланоми, деталь двигуна, яка заощаджує паливо, а ще цілий університет у цифровому вигляді. Усі ці винаходи працюють і допомагають наблизити нашу перемогу. Людмила Левченко, Дмитро Лісовський, телеканал «Вінниччина».